Є таке поняття, як золота година. На жаль, руку чи ногу доводиться ампутувати. Це дуже велика проблема і для держави. Там близько 100 мільярдів гривень, які наша країна вже загубила. Рятуємо життя та здоров'я людей. Я Микита Лук'янчук, саме та людина, яка розкаже вам, як нашій державі заощаджити десятки мільярдів гривень і спасти десятки тисяч рук та ніг, які, не дай Боже, будуть загублені нашими бравими військовими. Є таке поняття, як золота година. Коли, не дай Бог, у вас влучив снаряд чи куля, у вас є перша година для того, щоб дістати уламок, який у вас залишився, і зашити поранення. Але якщо розтягнути оказання, надання тої першої допомоги на години, то, на жаль, дуже часто руку чи ногу доводиться ампутувати. І це велика проблема не тільки для людини, що загубила цю руку чи ногу, а це дуже велика проблема і для держави, тому що кожна людина буде коштувати державі більше 10 мільйонів гривень. 10 тисяч людей вже щось загубили. І кожен з цих людей буде коштувати більше 10 мільйонів гривень. Це шалені гроші, які там близько 100 мільярдів гривень, які наша країна вже загубила. Якщо б упродовж лінії супротиву ми б змогли розташувати за натовськими GMP стандартами підземні шпиталі, які могли б приймати людей у перші години, чи модульні споруди швидко монтовані, там 50-60 метрів десь у безпечних частках там за будинками, то ми б змогли врятувати близько 80% тих людей, що гублять руки чи ноги собі. І я вважаю, що це дуже необхідно. Я пишу статті на цю тему вже більше ніж півтора роки, і ми розробили такі підземні шпиталі, і вони у 30 разів дешевші, ніж натовські, але повністю відповідають їхнім стандартам. Тому долучайтесь до наших програм. Один такий шпиталь окупається з двох-трьох поранень. І ми впевнені, що це може бути гідним не тільки для кожного солдата окремо, а й для держави в цілому. Золота година. Рятуємо життя та здоров'я людей.